Майже північ. На вулиці Еспланадній аварія. На дорозі завмерли тролейбус та легковик «Хонда». Перехожі, які бачили, як сталося Д Т П, одразу кинулися до машин. Свідки побачили, що у салоні «Хонди» травмований хлопець. Вони одразу викликали швидку та ДАІ. Незабаром на місці аварії зібралося чимало людей та приїхали лікарі. Медики та перехожі метушаться біля зім'ятої «Хонди». У салоні двоє парубків – це водій та пасажир. Пасажира затисло. Лікарі швидкої кажуть, у нього сильно травмовані ноги, ймовірно зламані. Свідки Д Т П ледве відкрили двері «Хонди», аби медики змогли витягти постраждалого. Його одразу повезли до лікарні. Водій машини не травмувався.
Я как увидел это все, сходу перебежал, типа, а что делать, что делать, ничего никто не понимает. Я увидел чисто момент стычки. Как это случилось, я не видел.
Біля «Хонди» стоїть чоловік, який скаржиться, що в нього дуже болить спина. Він пасажир тролейбуса. Чоловік каже, аварія сталася, коли тролейбус стояв на зупинці.
Он уже остановился. Ага. Вдруг удар, и я вылетел туда вниз. Я п- а схватился за ручку и поэтому не ударился головой.
А много людей было?
Двое, я еще один.
Пасажир тролейбуса, водій та свідки стверджують, «Хонда», яка мчала вулицею, мов стріла, протаранила тролейбус. Водій легковика навіть не гальмував. Очевидці впевнені, керманичу авта бракує водійського досвіду. Він розігнав машину, не втримав кермо і врізався у тролейбус, у якого від потужного удару змістилася віконна рама. Скло тріснуло і розсипалося на тисячі маленьких уламків, які могли потрапити людям в очі. На щастя, пасажири сиділи в кінці салону. Очевидці кажуть, якби на шляху летючої «Хонди» не стояла перепона, тролейбус, легковик міг би вилетіти на узбіччя та позбивати людей. Чи справді молодий водій автівки їхав дуже швидко та не впорався з кермуванням, з'ясують інспектори ДАІ. Більше про цю автопригоду ви можете дізнатися на офіційному сайті Магнолії Т В в Ютубі.